Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити про ті події, які слід нам очікувати впродовж вересня 2024 року. А саме вихід оновлення 1.26, акцію "До бою", Кубок легенд натиску і фінал Кубка легенд натиску, це, звісно, Twitch Drops, подія "Богемські лицарі", TwitchCon, а також WAFFENTRAGER 2024 року. Зараз ми почергово про це все поговоримо, подивимося офіційне відео, розберемо його більш детально, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо перегляд офіційного відео.
Привіт, танкісти! Ось що вас чекає у World of Tanks у вересні. Мене звати командир АФ, і це ВОТ щомісяця. Наш улюблений портал отримає невелике оновлення всередині вересня. Там з'явиться новий календар подій з активностями цього тижня.
Ага, друзі, перше. Ну, це більше для зручності, я так розумію. Подивимося, як воно буде по факту це виглядати. Плюс-мінус у такому форматі. Тепер можна буде відсліджувати на офіційному порталі гри, тобто сайті, події, які зараз відбуваються. Бачите, тільки тут впродовж тижня. От впродовж тижня будуть вони висвічуватися. Ця подія, наприклад, ще 3 дні залишилася, 12, 13, 14. Тут, от, наприклад, вихід оновлення от 14. Ну, це, знаєте, образно, можна сказати, ці всі події зображені. Trade-in ось закінчується, наприклад, 12 числа. Ось тут впродовж цього тижня і далі пішла. Тобто ця подія почалася і не закінчується ще на цьому тижні, наприклад, подія "До бою". І так далі, і так далі. Так само і бойова перепустка. Коротше кажучи, візуалізація тих подій, які відбуваються на даний момент, що закінчується, що коли виходить, там яке оновлення. Думаю, буде зручно.
З ним ви завжди будете в курсі поточних подій. Календар WOT Monthly також незабаром буде покращено. Під час оновлення кілька годин триватимуть технічні роботи, тому стежте за новинами на порталі. Він повернувся. До 7 вересня у вас є шанс торкнутися історії кіно. Вирушайте до преміум-магазину і купуйте танк Т-832, натхненний культовим фільмом «Термінатор 2. Судний день».
Про ці набори, друзі, ми вже говорили, я розбирав цю машину повністю. Якщо підсумувати, то це доволі непогана машина. Звісно, тут разова шкода невисока, по-моєму, 320 одиниць, але у цієї машини хороше бронювання башти лобове, Лючок там доволі невеликий, його пробити буде не так то й просто, і хороші кути вертикального наведення. Тобто від рельєфних мап можна буде доволі непогано грати. Звісно, динаміка так собі по питомій потужності. Всі ми цю машину знаємо. Вона по типу тієї самої Т-32, тільки це як прем Т-832.
Також у деяких наборах на вас чекають унікальні члени екіпажу і елементи зовнішнього вигляду. Більше інформації в статті на порталі. Турнірні пригоди чекають на вас у легендах натиску. З 10 вересня насолоджуйтесь першокласною грою на десятках із коментарями експертів. Це будуть битви найкращих команд натиску в форматі 7 на 7. Конкуренція жорстка, а ставки високі. Підтримайте команди на стримах Twitch, де ви також зможете отримати дропс і заробити жетони для магазину легенд натиску. Купуйте ексклюзивні турнірні набори, в яких на вас чекає 2D-стиль серед перших і багато іншого. Таким чином, ви збільшите призовий фонд. Повний
Друзі, нам це тільки цікаво в якості переглядів заради Twitch дропсів. От тільки заради цього. Це нікому, я думаю, не цікаво, по крайній мірі мені абсолютно не цікаво, хто там з ким змагається. Єдине, що Twitch дропси будуть нормальні, можна буде забрати.
календар доступний на порталі. Оновлення 1.26 виходить невдовзі. Ось що на вас чекає. Зміни системи навичок екіпажу вже на підході. Нові та змінені навички, нова прогресія з 6 основними навичками плюс бонусні навички для невеликих екіпажів. Ну і вишенька на торті. Цілий місяць, щоб безкоштовно випробувати ці зміни. Тобто
Друзі, це доволі непогана штука. Цілий місяць ми зможемо безкінечно, безкоштовно перенавчати екіпаж. Якщо пройде місяць з моменту виходу оновлення, воно, по-моєму, у нас повинно вийти 4 вересня, і ви не скористаєтесь цією можливістю, то у вас для кожного екіпажа залишиться одне безкоштовне перенавчання. А впродовж цього першого місяця ми зможемо безкінечно, я так розумію, скидати навички. Ну, наприклад, ви поекспериментували з екіпажем на якійсь машині в такому форматі, вам не сподобалося. Ви можете скинути, не втрачаючи досвід, безкоштовно. От бачите, танкова академія безкоштовно написано. Тобто вона буде не за голду, а безкоштовно перший місяць. І це доволі непогана штука. А так, по оновленню 1.26, нагадую, що тут у нас вийдуть чехословацькі легкі танки з автоматичними гарматами лінійка. Будемо, звісно, їх прокачувати, все. Випадкові події на додаткові 3 мапи вийдуть у нас. Ребаланс 8 мап також буде. Деякі я оглядав, там найбільш глобальні зміни, по-моєму, по 4 мапах і по 4 так собі. Там так кущики прибрали, то там рельєфність трішки змінили, ну коротше.
Ребаланс прокачуваної та премтехніки. Знаєте, три лінійки, К-91, Бичата і ще якась, вже забув. От ці три лінійки, плюс до того прем-машини. У нас там 5 офіційно і 6, я не знаю, за Рампанзера ніхто не говорить, але по факту його апнули. Зміни навичок екіпажу, це ми також про це ми тут згадали і в відео в офіційному. Вихід натиску сезону Мантикори. Друзі, в натиску також є зміни, доволі позитивні. Спрощена система просування по цих рангах і спрощена система отримання річної нагороди. Тобто раніше ми могли заробити нагороду акційну машину 10 рівня за 12 прапорів Пегаса, тоді як було натиску. Зараз зможемо за 9 уже прапорів Мантикори, тому що цей сезон по-іншому називається.
Ці зміни. Тобто протягом перших 30 днів ви зможете скидати навички скільки завгодно. Підписка WOT Plus теж трохи вдосконалилась. Тепер ви отримуватимете внутрішньоігрові підказки про найпопулярніше
Це, можна сказати, такий як довідник додали по обладнанню. Доволі корисна буде штука для тих людей, які абсолютно не розуміють, що ставити на яку техніку. Тобто вони під себе не можуть підбирати самостійно, і, можливо, для них буде ця інформація корисна. Тут буде висвічуватися в цьому довіднику, коли ви приходите на обладнання конкретної машини, коли встановлюєте на неї, у вас буде такі як пропозиції по серверу, що люди використовують гравці найчастіше.
обладнання для кожної машини на основі серверної статистики. А якщо ви ще не спробували підписку, обов'язково скористайтесь безкоштовним пробним періодом у 30 днів.
До речі, друзі, правильно, якщо ви ще не користувалися WOT, можете разово підключити, потім відключити цю підписку, і у вас впродовж 30 днів ви будете нею користуватися. Далі, якщо ви захочете продовжувати цю підписку, платно можете продовжувати, але якщо ви не використовували WOT взагалі з моменту вводу безкоштовного цього пробного періоду, я б вам порадив скористатися цією можливістю, тому що ви як мінімум зможете зафармити безкоштовне золото. Плюс до того будете нагороди щоденні забирати.
Докладніше про зміни в оновленні 1.26 на нашому порталі. Гарні новини для тих, хто планує відвідати TwitchCon у Сан-Дієго цього року. World of Tanks теж там буде. Не забудьте зазирнути і сказати привіт. У нас буде своя окрема зона, де ви зможете пограти в танки, виграти призи і зустрітися з улюбленими блогерами. Зокрема, Дакі, Музакробат, Квік Бейбі та Скіл. Побачимося на TwitchCon.
Нові чехословацькі танки вже
Ну, TwitchCon це в нас так само буде проводитися, як тут було сказано в Сан-Дієго, ця подія. Я так думаю, що будуть трансляції, за які ми зможемо отримати просто-напросто містичні і гарантовані дропс. До речі, тут ця інформація, по-моєму, є. Ось TwitchCon на офіційному сайті. Дивіться, з 20 до 22 вересня. Пізніше цього місяця ми вирушимо на TwitchCon. Дивіться нашу трансляцію з TwitchCon, де на вас чекатимуть спеціальні гості й неймовірні таємні Twitch Drops. Не прогавте ексклюзивні нагороди. Тобто ми вже тут усвідомлюємо, що тут будуть таємні Twitch Drops і, можливо, комусь пощастить. Знаю, що шанси дуже маленькі.
Музакробат, Квік Бейбі та Скіл. Побачимося на TwitchCon. Нові чехословацькі танки вже в дорозі. Випробуйте ці машини та їхню унікальну механіку автогармат у події «Богемські лицарі». З 13 по 19 вересня виконуйте спеціальні завдання і здобувайте купу нагород, зокрема нового командира з унікальним озвученням, блогера Марті Воул. І не забудьте перевірити спеціальні пропозиції у внутрішньо
Так, друзі, от дивіться, подія «Богемські лицарі». Вона у нас буде тривати з 13 до 19 вересня. У грі з'явилася нова гілка чехословацьких легких танків. Обкатуйте машини з унікальною механікою автоматичних гармат у події «Богемські лицарі». І виконуйте спеціальні завдання заради нагород, зокрема новенького командира, представника спільноти Марті Волі. Подивимося, що тут буде за завдання. Нічого особливого, думаю, не буде, тому що тут максимальна нагорода, як наголошується, це новенький командир, представник спільноти Марті Волі.
ігровому та преміум магазині, щоб отримати максимум від події. Перш ніж ми перейдемо до акції "До бою", хочу швиденько нагадати про бойову перепустку. 14-й сезон закінчується за кілька днів, тож не забудьте завершити всі три глави і витратити очки бойової перепустки, поки вони не згоріли. Цього місяця героями акції "До бою" стали К-91 і Батшат 25.
Друзі, К-91 лінієчка і Батчатільйон 25Т. Оці дві лінієчки в нас тепер будуть в акції "До бою". До речі, лінійка К-91 і лінійка Батчатільйон 25Т – це якраз ті дві лінійки, які апнуті в оновленні 1.26. Про це я вже раніше говорив. Плюс до того, К-91 це одна з тих машин, які в нас фігурують у бойовій перепустці. Тобто на цю машину буде 3D стиль унікальний. Тепер дивимося більш детально по техніці, яка в нас потрапляє під знижки.
і під бусти по прокачки. Значить, 10 рівень К-91 СТ, об'єкт 432, об'єкт 416, А44, А43, Т-34 5 рівень, БТ-7, БТ-5 і БТ-2. Це в нас лінієчка от конкретно по К-91. Тепер дивимося по БЧату 25 тонн. Значить, сам БЧат 25 тонн, 9 рівень БЧ 25 тонн АП, БЧ 12Т, 8 рівень, AMX 1375, AMX 12T, AMX ELC BIS, AMX 40, AMX 38 і FSM 36. От такі, друзі, дві лінієчки в нас будуть по знижці. Бичата також, як я вже сказав, у нас апають, так що він стане більш краще. Там і по стабілізації, ну, коротше кажучи, про це я окремо вже розповідав.
Т. З 5 вересня по 5 жовтня скористайтеся знижками на шляху до машин 10 рівня. А якщо ви бажаєте ще більше яскравих відео про World of Tanks, подивіться нашу нову серію «Танковий тренер» і музичні відео. У серпні ми випустили веселе відео з Quick Baby. Таке пропускати не варто. До речі, нещодавно ми почали вести прямі трансляції в TikTok.
Так, це кінець, друзі, відео. Я не розумію, але тут не було сказано про WAFFENTRAGER. WAFFENTRAGER, який у нас називатиметься в цьому році Розплата, він у нас буде стартувати з 19 вересня. Звісно, в нас тут є зміни по геймплею, які я вам зачитував, що тепер буде Ермелінда Юнг і також грати з Ваффентрагером. Буде вона катати на Леопарду 1, вона зможе блокувати генератори, збільшувати ДПМ ботів і прискорювати час перезаряджання самому Бліцтрагеру. Також у нас будуть новенькі члени екіпажу, стримери по тим витікам, які в нас з'явилися, будуть у нас коробочки, звісно, портали, от оці інженера, будуть прем-машини, про які я вам розповідав, це само собою. Думаю, завтра трішечки розповім вам по бойовій перепустці, хто ще не встигає прокачуватися, тому що я все-таки купив один раз набір за 1500 для того, щоб отримати додаткові 6 етапів, тому що я не встигав. Але тепер я бачу, що я вже встигаю, і за ці декілька днів, 2-3 дні, я вже завершу, думаю, і 50-й етап третьої глави, щоб повністю закрити бойову перепустку, забрати прем-танк 6 рівня, ну і витратити, звісно, очки. Про це поговоримо завтра, надіюся, ще якісь новини з'являться, щоб не тільки про це. А на даний момент всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.